Вітаю тебе, друже. Що це таке взагалі? Сьогодні відкриваю НВ. В хорошій компанії кремлівський режим вніс журналіста НВ Івана Яковину до списку іногентів. Моє все, ну, єдине питання, чому тільки зараз?
Ну, тільки зараз я так розумію, що в них дуже великий цей ліст людей, які будуть внесені до листа іностранного агенту, іноземного агенту, напевно, української.
Так. Ага.
Я не знаю, чому тільки зараз, але я дуже вдячний, тому що мені це дуже подобається. Я відчуваю себе, ніби я отримав якусь премію чи щось таке.
Друже, до речі, чудова українська. Я знаю, що це генетичне, в тебе українська кров тече, зокрема, і дуже гарно і класно чути, коли ти це робиш. Давай почнімо тоді з нової порції нісенітниці з Росії. На початку тижня хтось в тамтешньому Радбезі, такий собі Олексій Павлов, розповідав про десатанізацію України, а потім їхній посол при ООН Небензя вразив світ історіями про бойових американських комарів і підсумував цю маячню Путіна на Валдаї, сказавши, що суверенітет України може забезпечити тільки Росія, тому що вона, Росія, Україну і створила. А Путін говорив про таке і раніше, але все одно це все якийсь новий такий виток, чи спроба зробити причини війни ще більш абсурдними, і взагалі чи вірять в це люди в Росії?
Ну, ти знаєш, я насправді не знаю, що саме це було, тому що навіть президент США Джо Байден казав, що нічого нового він не почув в тому виступі Володимира Путіна. Тому я не знаю, насправді, було там щось там дуже цікаве чи ні. Як на мене, то нічого не було. Я навіть не став слухати весь цей виступ, тому що, ну, для мене це не було цікаво.
Так.
Тому що це як завжди, якась маячня старого, не дуже розумного чоловіка.
Але ти знаєш, New York Times одразу ж після цієї промови проаналізувала її головні тези і дісталася такого висновку, що власне це була, зокрема, і гра на Захід. Розумієш, він намагається продовжувати робити цей розкол в західному істеблішменті, політикумі. А він каже про різні заходи, такий ліберальний гейський захід, проти ми якого, і захід там Берлусконі, Трампа і інших, з яким ми можемо приятелювати. От чи це марні такі сподівання Путіна, коли він намагається таким чином достукатись до певних кол західного політикуму?
Я думаю, так, що немає жодного сенсу в тому, що він зараз робить, тому що якщо він намагається розколоти Захід, розпорошити його підтримку в бік України, то це зараз вже неможливо. Я не знаю, що він мав би зробити, щоб Захід перестав оказувати допомогу Україні. Я думаю, що це геть неможливо зараз. Ну, ти бачиш, навіть Джо Байден, навіть всі ці люди, які дуже зацікавлені в тому, щоб справи були, ну, щоб розуміти Путіна, щоб знати, що він планує, та все таке інше, вони всі кажуть, ну, нічого не цікавого, нічого нового. Він жодного разу вже не може сказати нічого такого, що могло би якось змінити що ставлення Західу до Путіна.
Так.
Це неможливо.
Але, ти кажеш, неможливо, ми зараз напередодні виборів дуже важливих. Всі зараз вибори в Штатах, вони важливі, ти розумієш, і доленосні, <laughs> здається, так? Але з певних кол ми чуємо, з певних кіл ми чуємо, що, ну, мабуть, вже потрібно домовлятися. Кевін Маккарті, ймовірно, наступний вже голова в Конгресі, каже, що треба скорочувати, переглянути щонайменше допомогу Україні. І ніхто не відміняв таких корисних ідіотів медійних Путіна, як Такер Карлсон, ведучий Fox News, який продовжує ці нісенітниці ретранслювати кремлівські тези, а вони потім брати і ретранслювати його тези. Такий симбіоз. І мене це дуже, ну, лякає, я тобі не буду брехати. Звісно, це раптом не станеться, але все ж таки, якщо республіканці трампісти візьмуть владу, а потім ще й Трамп в 24-му, чи трампіст якийсь, я не знаю, чи ми можемо очікувати, що допомога не зменшиться, чи взагалі не зникне.
Ти знаєш, на мою думку, навіть всередини республіканської партії там трампістів, ну, мабуть, ну, не знаю, половина, не більше, таких щирих трампістів. Тому я думаю, що нічого взагалі не зміниться в сенсі підтримки України з боку Сполучених Штатів. Тому що зараз, ну, республіканців, звісно, буде набагато більше в новому складі Палати представників, мабуть, навіть Сенату, але демократи ж залишаться там, це одне. І демократи будуть допомагати Україні, і оця половина республіканської партії, яка не є трампістською, вона також буде допомагати Україні. Тобто ми можемо очікувати від нового складу Палати представників, що ну, взагалі-то нічого не зміниться. Тобто, я маю, по великому рахунку, все буде також само, як зараз. Але ми можемо почути якісь нові акценти або нові нюанси. Це може бути. Я поки ще не знаю, що саме це буде, тому що, так, звісно, від Трампа буде багато чого залежати в новому складі Палати представників, але просто зараз я не можу сказати, що саме може змінитися. По великому рахунку нічого, але якісь там деталі, нюанси будуть, це зрозуміло.
Він намагається апелювати до таких цінностей, values, як ми кажемо в Штатах, скрепи, як вони кажуть наші північні сусіди. Та ми не хочемо гей-парадів. Ви ж нас зрозумієте, да, вам цю повістку дня там просто втиснули там вам так, консерваторам Америки. Ви теж не хотіли бачити гейські паради. Ну і ми теж, ви можете нас зрозуміти, ми стоїмо на наших спільних християнських цінностях, так, разом з паном Орбаном, Марі Ле Пен, Сільвіо Берлусконі і от паном Трампом. Оце таке намагання апелювати до цих кіл. Але я теж додам від себе, Іване, що, звісно, Кевін Маккарті теж уявляє, що якщо вони скоротять підтримку і Україна, контрнаступ України зупиниться або навіть призведе до поразок, це вже буде на рахунку і на совісті республіканців. І вони можуть втратити свої електоральні позиції через це.
Так, ти знаєш, я би ще <clears throat> підкреслив те, що навіть для республіканців, навіть для трампістів дуже важливий такий слоган «America First».
Угу.
Тобто Америка, поперш за все, і я думаю, що навіть вони не хотіли би, щоб Америка дізналась би поразки в цій війні Західу проти Росії. Тому що так, навіть зараз, я думаю, що ця війна, вона цивілізаційна. Тобто зараз ми бачимо, як світ диктатури, світ такий авторитарний, тоталітарний навіть, Росію, я маю на увазі, звісно, він протистоїть світу демократії, свободи і всього такого іншого, тобто западному світу. І я думаю, навіть республіканці, навіть трампісти не хотіли би, щоб Сполучені Штати познали би поразки в цьому протистоянні. Тобто для них так, я думаю, що вони не дуже хотіли би зараз. Ну, чому вони насправді не хочуть допомагати Україні зараз? Тільки тому, що це робить Байден. Якщо Байден цього не робив, вони б сказали, так, ми маємо допомагати Україні і все таке інше. Но якщо Байден це робить, вони завжди будуть проти Байдена, щоб він не робив. Якщо Байден буде чистити зуби, вони скажуть, що це дуже погана навичка, та, що не треба <laughs> цього робити. Тобто зараз, я думаю, якщо вони отримують владу, то вони скажуть, так, ми маємо протистояти Росії, тому що республіканська партія насправді дуже міцні, такі сильні ці традиції, закладені ще Рональдом Рейганом, я думаю. І навіть тими людьми, які були до Рональда Рейгана, протистояння комунізму, диктатурі, авторитаризму, тому такому. Тобто, я думаю, я сподіваюся, що не буде дуже великих змін в відношенні Сполучених Штатів до України.
Тобто, да, такий ланцюжок неперервний від боротьби з імперією зла до її нової інкарнації, саме цієї імперії зла, яку ми зараз маємо.
Та Трамп – це, звісно, це перверсія, його б не мало бути на чолі республіканської партії, але зараз він є. Але партія, як така сама, вона дуже велика, в ній дуже великі традиції, і ми не можемо казати, що Трамп просто може перекреслити все, що було в республіканській партії до нього.
Так.
Це неможливо, тому що в Америці, ми можемо про це казати, що в Америці дуже сильні політичні традиції, політичні інститути. І просто за 2-3 роки не можна взяти і все знищити.
Іване, чи поширюється твій оптимізм і на Британію, де новий прем'єр, і це не Джонсон, чи нам не варто засмучуватися?
Звісно, поширюється, тому що Ріші Сунак, новий прем'єр-міністр Великобританії, він сказав, що <clears throat> перший іноземний візит в нього буде до Києва. І він вже зателефонував Зеленському, президенту України, і сказав, що він буде підтримувати Україну саме так, як це робив Борис Джонсон та Ліз Трасс, яка, на жаль, <clears throat> не змогла зробити Великобританію дуже успішною країною і була змушена покинути цей піст. І ти знаєш, цікаво, те, що в Великобританії зараз всі Великобританії жартують про те, що <laughs> Кіт Ларі, який живе вже скільки, 7 або 9 років в резиденції прем'єр-міністра Великобританії на Даунінг-стріт 10, він мав би бути <laughs> прем'єр-міністром цієї країни, тому що він такий сама стабільна особистість в цьому плані.
Так. Да, найстабільніший елемент в британській політиці, да, я це чув, і це не це жарт, але в кожній частині жарту є певне, в кожному жарті є частина жарту, як каже моя мама. А новообрана прем'єрка Італії пані Мелоні обіцяє підтримку Україні. Вона, зокрема, сказала, що військова підтримка – це єдиний спосіб досягти миру. Раніше були побоювання, що деякі партії в правлячій коаліції, наприклад, «Вперед Італія», «Аванті Італія» пана Берлусконі, будуть блокувати допомогу Україні. Які у тебе відчуття від нового італійського уряду, чи чого нам варто чекати від нього?
Знаєш, я думаю, що від будь-якого, навіть угорського уряду, нам треба чекати підтримки України, тому що є такі речі, як цивілізація, як західна цивілізація. І ніхто на Заході не хоче, щоб Росія перемогла в цій цивілізаційній війні. Тобто навіть Орбан, я думаю, він не хотів би жити в якоїсь диктатурі, або якщо навіть він сам буде диктатором.
Тому я думаю, можуть бути якісь нюанси, якісь там відтінки підтримки України. Хтось буде казати, що так, ми підтримуємо Україну, але ми не можемо відправити в Україну зброю або щось таке. Але взагалі, я думаю, підтримка західного світу до України буде незмінною. Вона залишиться.
Президент Німеччини цього тижня побував в Україні, хоча кілька місяців тому ЗМІ писали, що через не надто активну підтримку з боку ФРН, Федеральної Республіки Німеччина, Штайнмаєра не особливо і чекали в Києві. Що символізує нинішній візит? Вже говорять про якусь нову формулу Штайнмаєра. Чи
Ну,
можна сказати, що Україна та Німеччина остаточно порозумілися?
я думаю, так, тому що після цього візиту він виступив з реччю, такий спіч собі дав, і там він казав, що так, в нього та в його країни дуже помінялося становлення до України, до української війни, і він все зрозумів, і він, от то саме, що я казав, що він розуміє зараз, і Німеччина розуміє, що зараз ми маємо справу з такою спробою знищити західну цивілізацію з боку Росії. І він розуміє, що які б там не були проблеми з Україною чи недорозуміння, непорозуміння з Україною, він, як президент Німеччини, завжди буде на боці України в цьому протистоянні. Не може бути жодних компромісів в цьому питанні. І я дуже радію, що він зрозумів це.
Ну, останнє питання не можемо не зачепити, звісно, тут Схід. В Китаї наприкінці минулого тижня переобрали Сі Цзіньпіня. Пекін зберігає певний такий баланс питання російської війни проти України, не засуджує Ерефію, але й не допомагає їй. Наскільки щирий цей китайський нейтралітет, чого справді хоче Сі? І що ти скажеш про ці сигнали? Ми чуємо, щойно почули, що нібито вони говорять про двополярний світ, де, ну, дехто тут вже інтерпретує в Україні, де не буде місця Росії.
Ну, Сі Цзіньпін насправді дуже хоче, щоб Росія була його васалом. Вона і була його васалом, але зараз він хотів, щоб Росія виграла в цій війні проти України, але він хотів, щоб Росія це зробила дуже швидко, за 2-3 тижні, мабуть, щось таке. Якщо Росія не може перемогти Україну в цій війні, то Сі Цзіньпін вже, ну, майже так відверто каже росіянам, що так, закінчуємо, тому що ця війна стала дуже-дуже опасною для стабільності в усьому світі, для економічного розвитку усього світу і Китаю, перш за все, тому що із-за цієї війни дуже велика інфляція зараз на Заході. А Заход, як ти знаєш, він є основним покупцем всіх товарів, произведених в Китаї. Тобто із-за цієї війни китайські Фабрики, заводи, вони не працюють зараз в повну силу. Тому для Китаю дуже-дуже важливо, щоб ця війна якомога скоріше закінчилася.
Так.
І Китай, я так розумію, він дав Путіну на саміті в Самарканді, цей саміт був в середині вересня, 2 місяці на завершення цієї війни.
А я знаю, в тебе така цікава історія, що саме для цього саміту на Балі Путін має відзвітувати перед Китаєм та Індією, що він зробив для цього.
І через 2 тижні. Так. Так, і якщо війна не закінчиться, то в Путіна, я думаю, будуть дуже великі проблеми навіть з Китаєм і з Індією. В Індії така ж сама позиція зараз, що якщо ви хотіли, я маю на увазі росіяни, <clears throat> воювати з Україною, то, будь ласка, це ваше питання.
Так.
Але робіть це швидко. Якщо ви швидко не можете, то це вже наше питання, наша проблема. І ми не хочемо цієї проблеми. Якщо ви не покінчите з цією проблемою до середини, до скільки там, 2 тижні залишилось, так, то вже ми будемо з вами розбиратися якось, з росіянами.
Так. Угу.
І для Путіна це дуже важливо, щоб ця війна закінчилась до...
А як можна інтерпретувати його заперечення, що взагалі буде застосовуватися ядерна зброя? Чи це може бути свідчити про якийсь сигнал від Пекіна? Тому що, ну, мене це не запевняє, звісно, тому що і напередодні війни він казав, це нам нав'язують цей наратив, що нібито ми намагаємося напасти на Україну, і зробив протилежне, коли сказав, що не будемо. І от така собі паралельна ситуація, це мене наштовхує на якісь побоювання, що чи не сталося б те і цього разу так.
Знаєш, я також думаю, що може статися щось таке не дуже добре, але я думаю, що зараз Індія, Турція, Китай, цей такий колективний схід, вони кажуть Володимиру Путіну, що якщо ти спробуєш застосовувати ядерну зброю, це буде тотальний колапс стабільності у світі. Це не можна цього робити. Якщо ти це зробиш, то в тебе буде тотальна 100% ізоляція від всього світу. Ми ніколи не дозволимо тобі бути і жити як раніше, якщо ти будеш застосовувати ядерну зброю. То я думаю, що це дуже величезна вимога від Китаю і Індії. Ти знаєш, я думаю, що від Індії особливо, тому що Індія розуміє, якщо буде тут в Україні застосована ядерна зброя, якщо буде там якісь проблеми з землею, і не можна буде, ну, почнеться нова продовольча криза. А для Індії їжа, продовольча криза – це дуже-дуже важке питання і складне питання, тому що там більш ніж 100 мільйонів людей в Індії живуть менш ніж на $1 на добу. І для них дуже важливе питання продовольчої стабільності. Якщо, значить, почнуться якісь проблеми, то Індія сама <laughs> почне ядерну війну проти Росії. Ну, я жартую, звісно, але, ну, для Росії це буде дуже-дуже погано в сенсі її відносин з Китаєм та Індією.
Да, і Моді сказав це, він натякнув, що не натякнув, прямим текстом сказав, що зараз не час війн, а у нас просто гуманітарні трагедії. Що ти, бляха-муха, робиш? Друже, дякую тобі дуже. Я хотів, що, чи я зараз знайду. Да, зачекай трохи. Що можна, чуєш мене зараз, да? Просто проілюстрував те, що ми констатував наш гість сьогодні, що передчасні, от такі, знаєте, чи це видно, це Освальд Шпенглер ще коли він написав цей двотомник «Закат западного мира». Це було ще в 19 столітті, і зараз Путін намагається нав'язати це такий наратив, що загнивающий Запад і дні його сочтены. От Іван Яковина каже, що такі прогнози надто передчасні, нічого такого поки не відбувається. Друже, дякую тобі, Іване, і ще раз вітаннячка мої з справжнім визнанням тебе як впливової інформаційної людини.
Іноземним <laughs> агентом.
Інакше росіяни на це не пішли. Іноагент Іван Яковина був з нами. Дякую.
Thank you very much, Peter.
Thank you, bro. Take care.